Дивіться, відразу давайте розкажемо, що Паша сьогодні вперше в житті.
Да, я вперше в житті в Полтаві, клас.
Вперше.
І Фелікс мене провів по...
Я його змусив піти, да, я кажу, альтанка. Музей Котляревського.
Да.
Музей Кричевського. Вулиця Соборна.
Фе... Фелікс.
Валкер паб на ЖБІ.
Фе... Фелікс, я ні... Ніко... ніколи, ніколи не міг подумати, що ти настільки жополіз, блядь.
Да, да, оце, що я запам'ятав із цієї екскурсії, це я в ложки сфоткався, типа я героїн, поняв?
Конкретно в ложки я його фотографував.
Ха-ха.
Да, ще важливий момент, що Паша сьогодні вперше в житті їв галушки і тільки що вже два рази тут срав за кулісами.
І галушки, да, вперше. Да. Ха-ха.
За кулісами.
І, і тут, до речі, і нема туалетного паперу. Ну, ніде.
Да, і, і, і цікаво, що він...
Я просив, я попросив одних людей, вони кажуть, знайди
І нема туалета, тільки куліси.
Ти скажи, як ти попросив?
адміністратора. Я не знайшов адміністратора, попросив у іншої людини, і вона мені дала свій власний туалетний папір.
Вже, вже заюзаний.
Я дуже, я дуже вдячний насправді.
Він використовував формулювання «у вас не буде паперу».
І
Причому не зрозуміло, чи це питання, чи це ствердження було.
<laughs> мені було байдуже, там, папер є який саме. І вона каже, потім повернете? Ой, ні, не повертайте. Я кажу, я потім поверну обов'язково, повернув, а потім прийшов, кажу,
Повернув, повернув в лайні,
ще не повертаю.
Тре...
повернув.
І, і я думав залишити його там на всякий випадок, але я тепер його <laughs> з кармана не випущу нікуди.
Треба ще.
Це мій.
Паша зараз, як шпіц, буде ще жопою по дорожці по оцій лозі.
<laughs> Ой, клас. Ну, коротше, клас, мені сподобалося. В...
В Пузатій хаті, нахуй.
<laughs> В Макдональдс.
Да, ніколи не думав, що буду тут казати такі слова, як хуй, пізда.
<laughs>
А, до речі, ви не знаєте, здається, з цього театру починав Данилко, ні? Да?
Фелікс, це цікаво тільки тебе і Данілка. <laughs>
Ні, навіть Данілка вже похуй на це.
Ти, де ти починав? Та я їбу, дома на кухні.
Закрой дверь.
Там десь, де паперу не було.
Так, а розкажіть якісь факти, що ми маємо знати про Полтаву, але б не могли їх дізнатись просто так, от приїхавши в гості.
Да, або проблеми Полтави якісь, це також цікаво.
Немає мера?
Як-як? Нам пізда? Це ти за себе і за чоловіка, чи конкретно за...
Ха-ха-ха.
Це,
Чи ти за всіх кажеш?
Аж
це в Сумах таке саме, не переживайте.
все ж таки, все ж таки по дві банки змовили, зроб, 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 нам пізда, каже, ось що маєте знати про Полтаву.
Хлопці, є інтимна тема. Я згадав інтимна тема про Полтаву, вам сподобається.
Давай.
Про мера просто тут хтось сказав, що... А, що з Мамаєм зараз?
Кажуть, що нема мера. А як це нема мера?
Ніхто не прийшов на вибори, поняв? Ха-ха.
Ви, ви також бачили це відео? Ну, я просто я собі придумав, чи я його дійсно бачив, де або Мамай, цей мер, або Мамаю, меру, хтось каже, що ти, сперма на роті?
Мамай, це, я вибачаюсь, прізвище чи поганяла? А, фух.
Ніхто, ніхто не знає.
Це поса... Це посада.
Так а як нема мера? Чому ви нового не обираєте? Тому що військовий стан, да? А, блядь, а то, що у вас мера нема, то похуй?
А як так вийшло, що нема мера?
Як?
А де, а де
Виконує.
В О.
дівся мер? Посадили?
Ха-ха! Їбать, ви різні телеграм-канали читаєте в Полтаві.
Ха-ха.
Посадили, да не посадили, да в Барселоні він.
І його випустили навпаки, і він такий.
Сидить в Барселоні.
Що цікавого в Полтаві взагалі відбувається, народ? Нічого, нічого, ніхуя.
Кого?
Ха-ха.
Що, що немає?
Тут новини по телеку, диктор такий, ну я їбу, що сказати.
Ні, ну з дорогами у вас дійсно біда. Ми нещодавно приїжджали знімати подкаст «Комік плюс історики», на, на Опішню їхали, і там якийсь шматок дороги, всі просто з'їжджають в поле.
Це Фелікс як кандидат приїхав в мерію.
Їбать. Да.
Не, ну дорогу у вас, конечно.
А отак почув, почув, що... Почув, що Мамая нема, поняв вже.
Ага.
І тут активізувався Анатолій Почечун Фелікс.
Да-да-да.
Да.
В тебе була історія, ти казав, якась.
У мене була історія, я е, давним-давно, коротше, колись виступав в Полтаві з друзями своїми, і ми приїхали туди виступати, нам дали там гримерку, ми приходимо в гримерку, заходимо з пацанами в гримерку, а там чуваки просто отакі от ботфорди з отакими шпільками, поняв, типу,
І Фелікс такой, блядь, моя тема. <laughs> Я виставив.
Зараз я тут всіх роздягну.
золоті піджаки, да. І, коротше, виявляється, що нас поселили в гримерку стриптизерш. Там було написано, що не можна виїжджати з закладу разом з клієнтами, не можна їм пропонувати сексуальні послуги. От таке було, типу, написано.
Та це якийсь піздьош.
І потім почали приходити.
Там карандашом написано було.
І, і, да, і, і, і коректором, блядь,
Що це?
І ти, і ти ко...
декілька разів згори.
Чувак, стриптизеркам не можна пропонувати сексуальні послуги?
Ага. І ти кожну годину заходиш і розписуєшся, що не пропонувала сексуальні послуги.
Да.
Ха-ха.
<laughs> Да, я, як за прибирання, тільки що хуй чистий.
Прізвище рост. Да. Ха-ха.
Там ще перед кожним пунктом написано «по-моєму».
Ха-ха.
По-моєму, не можна.
Ні, треба, не можна пропонувати, щоб він сам хотів. Щоб він пропонував.
І що, і що?
Ну і в результаті просто потім уже під нашу вечірку почали приходити дівчатка, які там працювали. І ми сиділи, просто не хотіли виходити на свій виступ, бо нам було цікаво, як гримуються стриптизерші. Але їм було максимально пофіг на нас. Типу такого, що куди ви прийшли, а ну не дивіться, їм похер.
А пропонували вам секс чи ні?
Вони просто сиділи. Ні.
Ви ж не клієнти.
А ви їм?
А ми їм це залишиться між нами.
Ну давай, давай, добре, ми для, для, для твоєї дружини це виріжемо, скажи.
Ну давай між нами. Да.
Ви, блядь, вже навирізали, блядь, для цього.
<laughs>
Виріжуть вони.
Ля, червоніє прямо зараз фізично.
А.
Ні, ну якщо ти так кажеш, то точно нічого не було, правильно?
Нічого не було. Не було нічого.
<laughs>
Абсолютно. Я запам'ятав цей заклад серед тисячі інших закладів просто, бо я люблю Полтаву.
Як пізду.
Блін, я пам'ятаю, я в Житомирі вів корпорати в стриптиз-клубі, але там була така штука, що до десятої там корпорат, після десятої, а потім в Ботфордах.
А потом Раміль танцує. <laughs> Шок стриптиз.
І е, там також я переодягався в гримерці з стриптизершами, і штука в тому, що вони якісь приїжджі були, це Житомир, все, і вони стоять, я дивлюся, вони такі гарні. В один момент найкра- найкрасивішого каже: то що, Танюха, ми будемо на пляшку скидуватися чи ні, блядь?
Ха-ха.
І я такий, єбать, отак от.
Я не Танюха.
Я зрозумів, чого у вас музика на всю їбашить, щоб, щоб не чути було
Ха, я Раміль. Ха-ха.
Щоб не було чудо.
тебе взагалі.
Це його!
Ха-ха. Ой, в мене дідо помер вчора. Ха-ха. Привіт.
Да, зараз оператор до тебе підійде.
Як справи, як тебе звати? Даша, дуже приємно. Да, давайте поаплодуємо.
Їбать, нас є клуб анонімних алкоголіків.
Ха-ха.
Мене звати Даша.
Даша, з чим ти прийшла?
Даша, в тебе фітнес-клуб якийсь?
А нахуй ти в обручі в цьому спортивному?
Ха-ха. Ха-ха.
Ти потім, ти потім в теніс проти Надаля будеш їбашитися. Даша, ти чим займаєшся в житті? Кавою? В ка...
А що саме, п'єш? Ха-ха.
Ні, пояснюй, що таке раф.
Ха-ха. Така, блядь, не експресо. Навчіть нас. А можна зараз?
Це прям курси, блядь, на... варити каву? Ну, скільки курси тривають? тридцять вісім хвилин? Ну, про каву, мені здається, можна, блядь, трьома реченнями пояснити, ні?
Чотири? Чотири роки, потім чотири роки ще ти вчишся. На інтернатурі каву вариш. Дивишся, як інші варять. Ха-ха.
Ну, у мене був знайомий, до речі, в Сумах, який закінчував в Італії кавовий реально університет. Без прикола. Їхав вчитись в Італію варити каву декілька років.
І що? Вау. І хто він зараз?
Тепер у нього кав'ярня в Сумах.
Бакалавр.
Тепер в нього кав'ярня в Сумах, каже.
Ага. Де ніхто не зацінив, чи є люди, які оцінили.
Ні, ну, типу, всі знають цього чувака, кажуть, що о, ми знаємо, він...
Ну так, звісно, знаю, то людина поїхала в Італію навчитися каву варити. Всі кажуть, знаєш цього довбойоба, блядь, прикинь?
Знають, їбанути от этот.
Поїхав, блядь, варити каву на чотири роки, блядь, в Італію.
<laughs>
Віталію вчився варити американо. Це ж в Америку треба.
А пояснював українською. Даша.
До нього, до нього приходять, можна капучино? Вони такі, ні, це на п'ятому курсі, я не знаю.
Ще не проходили.
Да, це на магістратурі.
Ви з ким прийшли сьогодні?
З тривогою кави в'їбала.
А як подружку звати? <laughs> Даша теж? Прикольно. А було у вас е, секс втрьох, і щоб хтось третій загадав бажання поміж вас?
Щоб <laughs> загадав бажання, щоб обі кончили.
Загадав бажання щас би капучино.
Друга Даша, приємно познайомитись.
Друга Даша, блядь.
Ну а як? Ну друга, а як сказати? Ну Даша праворуч від Даші. Ну піздець.
Вона б хотіла почути від тебе перша, Даша.
Ти як не, не дуже теплий батько взагалі до своїх дітей.
Друга Даша.
Так, друга Даша, давай.
Даша, е, привіт. А ти чим займаєшся в житті?
Я помічник сомельє.
Сомельє?
Єбать, це Полтава чи Нью-Йорк,
Просто
Це ви типа вже,
блядь?
відкриваєш бутилку?
вже, вже бухого типа домой отвозите, да?
Да. Це ж сомельє, що там за робота, що помічник треба. Це ж просто пізде.
Ну зранку, щоб...
Я не
Е...
Готовий.
справляюсь крутить бутылку, давай.
Та там та, та, та,
Не, он уже вот такой, Даш, ну блядь. Может, поможешь?
ні, помічник сомельє, це ти коли додому він тебе веде, ч-ч-ч, ямка, ямка, акуратно.
Залий, залий, залий.
А е, це заклад якийсь? Чи море пива?
А, а помощник сомелье такой, не, не выливай вот это, не выливай.
Пена осядет ебанем.
Продегастую, як воно без газу.
Заклад якийсь, Даш?
Це мережа маркетів.
Як?
Оквайн.
А, в Оквайні?
Ага.
М, окей. Що в твою входить в роботу? Які?
Е, все, що тільки можна придумати.
Ту!
Серйозно?
Ну, блядь.
Ха!
Ну, да.
Double анал?
Да. Ні, Даша, що значить все, що можна тільки придумати?
Так ти не сомельє, ти разнорабочий виходить.
<laughs> Да, вчора, до речі, фундамент закладала.
Стяжку робили.
Да, фуру розгрузила, блядь, там'янки, нахуй. Ой.
Даш,
Щоб освоїть нотки бетона, щоб потім ні з чим не попутати.
Ну, в нас проводяться дегустації два рази на тиждень, іноді частіше, іноді менше.
По настрою.
Тобто я допомагаю.
З невипитим.
круто. Вам платять продукцію чи грошима?
І тим, і тим.
Реально дають продукцію, да?
Прикольно.
То а як в тебе зарплата? Типу в літрах?
Коли як?
А ти плануєш?
Да, і п'ять відсотків податку державі.
Якщо погано працювала, то в тетрапаках. <laughs>
А алкоголь взагалі часто вживаєш? Щоденно чи ні?
Щоденно.
Клас. Ти...
Почекайте, а можна таке питання?
Охуєнно.
Наче...
Але ти кажеш по роботі, да, треба?
Да.
Молодець.
А наче ж е, сомельє, ну вам не можна прям сильно бухати, бо зіпсується, да?
Ну як це не можна? А тобі сильно жартувати не.
Даша не хоче це чути, вона так робить.
Ха-ха.
Ба-ба-ба-ба-ба-ба-ба-ба.
Ха-ха.
Так ми ж не бухаємо, ми дегустуємо.
Ай, блядь.
А дегустація це ну скільки мілілітрів чи ковточок невеличкий, це скільки ви випиваєте?
Чи це спльовувати?
Ну, плюс-мінус, не знаю, там тридцять-п'ятдесят
Спльовувати?
Скільки, скільки?
тридцять п'ять?
мілілітрів одного напою, в залежності від кількості пляшок.
тридцять п'ять мілілітрів?
Ну, тридцять-п'ятдесят орієнтовно, але проти.
тридцять-п'ятдесят, але разів сто за день, правильно?
Конечно. Не менше.
Народ, я по кришечки.
Така ні.
Я тільки по кришечки.
От, от не повірите, не розпробувала.
<laughs> А в мене нос забитий.
Тоді,
Ось воно ж.
тоді правильно казати по тридцять-тридцять п'ять.
Ну, десь так.
А ви, а ви тост валите кожен раз, коли відкриваєте?
Ні.
Та хуйня, чого ви
Та
Бля, в мене
бухаєте?
ні, на.
враження, що Наташа бухгалтер, яка така, я просто хочу відчувати бізнес, народ, я хочу знати все,
Даша.
Даша.
як воно звучить. Даша?
Да.
Ой-ой-ой.
<laughs>
Чи Руслан про якусь Наташу там. Руслан на своїй волні.
Просто голос в голові з'явився.
Зараз будемо щось розганяти, Руслан такий, ні, ну мені здається, Наташа мене обманює все таке.
За...
Оця, блядь.
Загнався дуже сильно.
<laughs> Всі розгони про Наташу, поняв?
Да, при...
Своя лінія сюжетна йде. Колесник і Наташа.
Ти на у відпустку куди, куди плануєш? В рехаб кудись, да? Полежати трошки?
Прокапаться.
А ким? Наташа.
Клізму поделать.
<laughs> Даша, а ким ти бачиш себе через п'ять років?
Вінною.
А?
Ми...
Е, також сомельє, але вже з більшою кількістю сертифікатів.
Але вже з гепатитиком.
Да, але вже з більшою печінкою.
Да.
З, з цирозиком невеличким.
Чуть-чуть, але він додає такої ізюмінки. Присмак в залізя, заліза у роті. Це...
Давайте наостанок порадьте нам щось, як сомельє.
Да.
Да, якесь...
Перша Даша, подивіться, як всім похуй на каву.
<laughs>
А правда, що треба пити лише сухі вина, бо напівсолодкі це вже вважається портвейн.
Е, ні, це особисто діло кожного.
А, а правда, якщо сучка не, не схоче, кобель не скоче?
А Руслан все про Наташу.
Наташа. Ладно, давайте поаплодуємо Даші і Даші, дякую, що прийшли. Щось з кимось ще, да? Давайте.
Да, можна чуть-чуть. Дуже приємно.
Сергій, дуже приємно.
Ні-ні, ну ти захотів, кажи щось.
Ми помовчимо.
Ми нормально пізділи про вино, ти щось перебив, каже, дай я скажу, блядь.
Ну, а з ким ти прийшов?
Сергій.
Дружина.
Чим ти займаєшся?
Інженер-електрик?
Ну, це важко візуалізувати.
Ні, ви молодці, народ, що підтримуєте один одного, це круто.
Але не барісту чомусь.
Да. Сергій, як давно ви разом?
Ого. тридцять насправді.
Якщо хочеш, можемо просто хвилинку помовчати всі.
Якщо тобі...
Просто відпочинеш в тиші, посидиш трошки. Тобі подобається?
Ага.
Супер.
Аж облисів від щастя.
А що саме?
За, супер, але електроди к яйцям підведені зараз під, під стулом.
Це він причому.
Сам спроєктував.
<laughs> Да, сам придумав.
Працює від сонячних батарей. Сьогодні...
Яйця на подоконник кладеш. Е, Сергій, а як вашу дружину звати? Ірина. Ірина, дуже приємно. Ну, давайте, да, раз ми вже...
Ну давайте.
Ну, давай. А як?
Ну давайте.
Нормально.
Е, а ви ким працюєте, чим займаєтесь?
ю ай ю екс дизайнер. І дизайнер.
Ні, ну, Сергій, давайте щось... Та заспокойтесь. Ви що?
Ірина теж випилась. Я, я і дизайнер. <laughs>
Ікс.
Це і, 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 <laughs> інтерфейс, дизайнер інтерфейсів. А ви не боїтесь, що штучний інтелект скоро позбавить вас роботи? Чому? Бо є чоловік, який інженер, електрик.
Відключить нахуй електрик чат джі пі ті просто.
<laughs> Да? Прикольно. Прикольно. Руслан, що там Наташа?
Ні, ну...
<laughs>
Не відповідає поки.
Як ви взагалі разом от десять років в шлюбі вже, як ви разом час проводите, крім того, що на концерт там приходите, що ще робите?
У вас є хобі спільне.
Серйозно?
Співаєте разом?
Через десять років?
Малюєте? Я так розумію, у вас криза зараз, да, у відносинах?
Це... <laughs>
Це якраз
Ви
Який?
психолог і порадив.
намагаєтесь знайти, да, якесь саме себе якось, що не треба розлучатися.
Да, псих... Право від різних психологів.
А давай помалюємо, а давай на гліну, на гліну.
А, <laughs> а давай проведемо день, ніби ми в мюзиклі. <laughs> Доброго ранку, кохана.
А, ну, і він такий, та ні-ні-ні, почекай, хуйня якась покажу. Ні, а що значить малюєте десять років разом? Що, щойно почали.
От тільки-тільки.
Як вам прийшла ця ідея в голову?
Пазли закончились.
Що-що?
Стояли. А,
А, купила фарби, прийшла і сказала, Серега,
ми малюємо.
Ми, ми тепер...
єба, єбаш натюрморт.
<laughs> Стояли в під'їзді з маркером, було скучно.
Круто, а, а співаєте, де ви співаєте? Теж в Аврорі якісь, да, пісні по знижці можна замовити.
Була в Аврорі, купила ноти. Представляєш?
<laughs>
Так, дякую вам велике, що прийшли.
Да.
Да.
Все нормально, давайте ще, да?
Тут, тут одна людина була, яка піднімала. Да, давайте ще з вами і нормально, да?
І по домам мається на увазі.
Добрий вечір, як вас звати?
Дуже приємно.
Чим займаєтесь?
Ой.
Оу,
О,
So sweet.
nice.
Онлайн чи десь в закладі? Ну, в закладі, блядь.
в закладі.
І так, і так. Е, супер.
Окей.
Е, скільки коштував сеанс?
How much?
Ну, чи як це називається?
One seance.
А, Андрій.
Я все, я все по психотерапії міряю.
Андрій думає, що англійську вчать як спіритичний сеанс, як бабки така. Чик-чик. Все.
Да, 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 там, там отак от.
Знаєш.
Слово книга, як буде на англійській? І там просто отак от, поняв, по алфавіту рухається стакан, Б, У, У, К, book.
<laughs>
І падає книжка потім з полки.
Там яйцем вкачують past indefinite.
Бля, ніхуя собі.
Скільки?
Я сказав, падає книжка і впав телефон.
Це духа викликали не випадково.
Да. Андрій хотів запитати, скільки коштує приват у вас отак от.
Ха-ха.
За кулісами.
Скільки заняття коштує? чотириста гривень.
Ну, це недорого.
Ну да, це, я так розумію, за чотириста гривень ви допомагаєте встановити Duolingo, да?
four hundred hryvnias.
Так ви більше, ви, ви більше <laughs> комп'ютерщик.
Анна?
Дякую вам велике, дівчат, що прийшли.
Да, давайте поаплодуємо дівчатам.
Thank you. Thank you so much. Congratulations. Nice to meet you.